Вітаю тих, з ким ще не встиг привітатися. Як бачимо на малюнку, кошеня думає, що воно полює на мишку, а насправді там не мишка. Зараз Валера налаштує відео, щоб я ще прекрасніше в ньому виглядав. Слідуючий малюнок, Валера, будь ласка. Ось бачимо, це лікарня, де люди хворі холерою. Якщо уважно придивитися, то там ви побачите відчинені вікна. Ось ці люди всі померли. Чому вони померли? Тому що були відчинені вікна. В ті часи лікарі, за вченням відомого лікаря Гіппократа, вірили, що холера передається через міазми, і тому провітрювали. Але як потім виявилося, був такий англійський анестезіолог Джон Сноу, який виявив, що холера не передається через повітря, оскільки у хворих, за якими він спостерігав, все було нормально з легенями. І також він помітив залежність від кількості хворих від того, в якому районі вони брали воду. І дійсно холера передається через вібріони, це такі манюсінькі істотки, які колись жили в болотах Індії, а потім ці болота осушили, ну і досушились до того, що вони перейшли жити в людей. Але ще пройде довгий час, перше ніж лікарі це визнають, тому що це анестезіолог. От що ти, анестезіолог, нам, лікарям, Гіппократу будеш говорити? Ну, зараз уже знають ту причину. А з ким боремося ми, християни? Ну, з тим, з ким я борюся? Ну, з моїми ворогами, з тими, хто до мене погано відноситься. І зараз згадую, хто до мене погано відноситься. Угу, окей. Згадав.
Але Слово Боже дає одне застереження в посланні до Єфесян, 6 розділ, 12 вірш. Послання для Єфесян, от хто не знає, тому що ті, котрі в церкву постійно ходять, ми вважаємо, що для людей це от все відомо. Є Біблія. Біблія складається з двох частин. Старий заповіт – це ті книги, які писалися до Христа, і Новий заповіт, які вже почали писатися після того, як започаткувалася церква. І одне з таких послань, яке знаходиться в Новому заповіті, а Новий заповіт знаходиться в Біблії, також ви можете бачити, окремо роздають просто Новий заповіт, але він знаходиться взагалі в Біблії. В 6 розділі 12 вірш, ось що пише апостол Павло. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темрями цього віку, з піднебесними духами злоби. Християни тих часів, перша церква зазнавала гонінь. Спочатку від іудеїв, потім уже і язичники підключилися. І, звичайно, легко можна було подумати, що моя боротьба є проти цієї, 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 цієї людини, цих людей. А Павло нагадує, що наша боротьба не з ними. Наша боротьба з духовними певними створіннями, тими духовними створіннями, котрі виступили проти Бога. Не всі духовні створіння є за Бога. Є ті, що за Бога, а є ті, що проти Нього. І вони також проти Божих дітей, проти християн. І саме з ними має вестись боротьба, а не з людьми. Наскільки цей ворог серйозний? Послання Іуди, вірші 8, 9, там всього лише один розділ, воно коротенько. Це не той Іуда, не бійтеся, який здав Ісуса. Це один із братів Ісуса Христа. Іуда було розповсюджене ім'я, коліно Іуди, і багато людей носили таке ім'я. Є ще й апостол такий був, Іуда, крім того апостола, який продав Ісуса Христа. Тобто розповсюджене ім'я було. І ось брат Ісуса Христа пише: Так само і ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Та сам архангел Михаїл, ну, архангел – це як головний над ангелами, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: нехай докорить тобі Господь. Ми бачимо, що диявол настільки потужний, що архангел Михаїл не наважився, але він до кого звертається? Нехай докорить тобі Господь. Він опирається не на свою силу, не на свою міцність, а я би думав, що якщо він архангел, то, напевно, дуже сильний ангел. Але він опирається не на свою силу, а на силу Бога. Тобто, якщо є, що оці духовні істоти бояться, то це не ми. Вони нас не бояться. Вони надто потужні для того, щоб боятися нас. Послання до Ефесян, знову ж повертаємося до 6 розділа, тільки вірш 17. Павло пише: «Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово». От що вони бояться, це Божого Слова. І архангел Михаїл, вибачаюсь, опирався на Бога, і ми маємо опиратися на Боже Слово. Наскільки Боже Слово потужне, послання до євреїв, 4 розділ, теж апостол Павло його написав, 12 вірш, адже Слово Боже живе. Ми коли відкриваємо, ми бачимо, ну яке ж воно живе, це от буковки, які в будь-якій книзі, як сказано, служили мертвим літерам. Але за цими словами стоїть живий Бог, і воно живе і діяльне. Тобто це не просто як сказати якусь красиву цитату, побажати комусь, хай в твоєму житті все буде добре. Людина вийшла, там впала, руку, ногу зламала, але словами сказали красиві. Але вони бездіяльні, вони нічого, крім, можливо, певної приємності людині, яка почула приємні слова, не приносять. А Слово Боже, воно діяльне, тобто в нього є сила, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. <clears throat> Ось настільки Слово Боже є потужним. В першому посланні до Коринтян, в другому розділі, з першого по п'ятий вірш, ось що пише Павло. А Павло, він засновував церкву у Коринфі. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю. Трошки коментаря дам. В книзі Дій апостолів, 17 розділ, якщо комусь цікаво, можете відкрити Новий Заповіт, знайти там відразу після Євангелія йде книга Дій апостолів. І 17 розділ, там описується, як Павло прийшов перед Коринфом, прийшов в Афіни. І він там проповідував філософам. І його проповідь була дуже мудра, він навіть цитував наймудрішу людину за версією греків. Це був не Соломон, у греків були свої мудреці. Результат був слабеньким. Його обізвали такою пташечкою, яка там цвірінькає, цвірінькає, нічого толком не говорить. Зрозуміло, чому він, проповідуючи, використав от таку форму дуже розумної, дуже такої високої проповіді, адже він проповідував перед найосвіченішими людьми. Не спрацювало. Потім вже апостол Павло приходить в Коринф. В Коринфі не все пішло в нього гладко, тому що іудеї хотіли його вбити. Він навіть вже тікав з Коринфу, але Бог його зупинив, сказав, тут є багато моїх людей, залишайся і проповідуй. І ось апостол Павло залишається в Коринфі.
І там у нього успіх уже був великий. Бо я вважав за правильне, не просто через... Він не просто що, знаєте, ну ось, як би так сказати, по-простонародному обламався в Афінах і вже такий розчарований, та ну їх, ніхто не оцінює мою освіту, вже от, коротше, не заслужили. Ні, бо я вважав за правильне. Він каже, це його свідоме рішення. Він вважав це правильним. Не знати серед вас нічого. А апостол Павло, він був надзвичайною розумною людиною. Він дуже багато всього знав. Коли він сказав, не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. Бачите, навіть не Ісуса Христа воскреслого, якась така радісна звістка, а розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, у страху, як я вже казав, там були люди, які хотіли його вбити, у великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили. Чому? Щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. В цьому ж посланні, розділ той же, але трошки далі, вірші 12 та 13, ось що Павло пише. «Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоб знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо? Не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним». Тобто Павло навчав не те, що він міг використовувати, знаєте, от це логічно, науковці кажуть і так далі. Він говорив слова Бога, ті, які Бог йому передав говорити людям. І успіх був зовсім інший, ніж в Афінах. Часом я можу судити по собі, ми переоцінюємо свої знання і недооцінюємо силу Божого Слова.
Ми можемо вкладати багато сил, енергії, щоб переконати людину тими чи іншими прикладами, тими чи іншими речами, тими чи іншими книгами, тими чи іншими семінарами, тими чи іншими всякими там діями і так далі, забуваючи часом зробити так, як Бог говорить зробити в цій ситуації, або сказати людині, знаєш, давай тобі, як християнин, от просто скажу, що говорить про це Бог. А ти вже, ти вибирай. І на своїй практиці я знаю про себе, ви про мене не знаєте, але я про себе знаю, що часом буває все перепробуєш і думаєш, ну ніяк. Може зробити, як Бог сказав, ну попробую. Не уявляю, як це має спрацювати, але я вже все, що мало спрацювати, попробував, не спрацювало, попробую зробити, що сказав Бог, і працює. Або і так, і так переконував, ну ніяк. Ну слухай, ну знаєш, я оце проповідник. Давай я тобі скажу, що в Біблії написано. Я поняття не маю, як це має працювати, але я тобі просто скажу, як в Біблії написано. І потім людина приходить, сказала, ти знаєш, я зробив, зробила, так спрацювало я, алілуя. Боже, як це взагалі в тебе працює? Ми часом недооцінюємо, кажу про себе, якщо у вас все добре, то це чудово, силу Божого Слова. Тому під кінець візьміть, відкрийте Боже Слово, називається воно Біблія. Якщо ви ніколи її не читали, розпочніть з Нового Заповіту. Він не в самому початку знаходиться, але почніть з Нового Заповіту, тому що в старому ви зможете заплутатися. Дізнайтеся, що Бог говорить, а там от в Новому Заповіті по-простому. Там 99% сказано по-простому, там немає чогось надзвичайно складного. Якщо у вас немає Біблії, підійдіть, ми щось про це. Новий заповіт ми відразу вам дамо. Я не знаю на даний момент, наскільки в нас є в наявності Біблія для щоденного читання. Якщо є, ми її також вам можемо презентувати. Якщо немає, буде і забезпечимо. І робіть те, що Бог в своєму слові говорить.
І тоді ми будемо перемагати тих, хто є, хоч і невидимими, але справжніми нашими ворогами. Це все.